Знову ваші улюблені фільтри Тіктоку, де очі бігають окремо. <laughs> Чи накладні вії, ось оці, дивіться. Ну, не знаю. Коротше, дуже смішно, бо я тільки що передивилася попереднє відео, я не можу заспокоїтися. Дуже вони такі веселі, але вони вам дуже таки подобаються, то буду знімати періодично щось з ними. Це система із натурального волосся. Вона така класна, дуже густа. Сіточка навколо обличчя. Ви в ній можете робити будь-які зачіски, як зі своїм рідним волоссям. Ви можете змінювати проділи. Як змінити проділи, я додавала там у відео. Якщо не знайдете, пишіть, я вам надішлю. Це не важко зробити. Так, волосся можна вирівнювати та завивати. Ось так вона виглядає ззаду. І в такій системі можна робити високі зачіски, хвостики та пучки. Дивіться, який густий хвостик, який класний зріз. І також тут можна побачити затемнені корені. Ну, але шапочку якось не дуже, я думаю, видно, тому що воно густе. Якщо буде дути вітер, то взагалі він вам <laughs> не здує і не продує до шапочки, щоб її було там видно. Бачите, як класно виглядають ось ці затемнені корінці.